Продовжую експериментувати. Значить, зараз я вирішив до того радіоприймача доставити, подати, тобто зміщення на базу і заживити його від елемента 1,5 вольта і подивитися, як змінилася якість приймання в ліпшу чи в гіршу сторону. Повторюю, що приймач експериментальний, кому нудно, не цікаво, можете не дивитись, то чисто із-за того я знімаю, чи працює взагалі таке радіо, бо було цікаво мені колись таке зробити, але не було поблизу передавальної станції. Значить, перепаяв я, тобто схему, так на швидку руку, то не буде якась там закінчена конструкція, тільки експеримент. Поставив резистор змінний, щоб можна було підібрати оптимальний ток бази, зміщення на базу. І що тут ще сказати, конденсатор ось цей треба поставити великої ємності. Я поставив 0,15 мікрофарад, от він тут в мене стоїть. І, значить, ну, 1,5 вольтову батарейку. Все, включаємо і слухаємо, як воно буде працювати. Так, радіо ще поки що то не модифіковане, без елемента живлення. Ось такої, на такій рівні звуку і якості воно приймає. То, що це є FM діапазон, от в мене є радіоприймач збоку. Я знайшов ту радіостанцію. Зараз така музика.
It ain't what they call rock and roll.
На 100,7 МГц приймає оцей приймач. Так він приймає. Зараз я вставку зроблю, коли буде вже змінений, тобто зміщення буде подано на транзистор і батарея живлення. І послухайте, як змінився рівень і якість приймання. Так, запаяв я всі ті компоненти. Замість змінного резистора я поставив цілий такий на 330 кОм. Він тут найкраще підходить. І от як змінилося звучання. Отака якість. Якість взагалі никудишня, але повторюю, це тільки експеримент.
Тут от чути, що друга радіостанція появляється. Але треба змінювати кількість витків отих катушок, мабуть, ставити з більшою кількістю витків, щоб можна було регулювати. Радіо експериментальне, радіо не буде працювати, я його зараз розберу. Це тільки ради експерименту. Від однієї батарейки живиться оцей частотний детектор. Ось така схемка.
Don't, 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 don't you.
Дякую всім за перегляд.